Всім привітик! Вітання всім з Київського зоопарку. Побував я на днях в тераріумі, який знаходиться на території зоопарку. Дуже класно. Як бачите, атмосфера, дуже багато рептилій, тваринок таких, да, дуже багато. Починаючи від змій, від рибок, закінчуючи різними рептиліями, черепахами і так далі. Дуже класно, особливо якщо ви сюди прийдете зі своїми дітками, вони отримають незабутні море вражень. І ви знаєте, мені здається, що навіть і не тільки діткам, а всім тут буде цікаво. Тому що подивитися є насправді на що. Ось бачите, яка черепаха повзе. Всі вони там підсвічуються, для них усіх створена атмосфера, немов вони живуть в дикій природі. Тобто дуже класно, працівники зоопарку за ними доглядають, стежать, умови в них шикарні. І відповідно вони думають і про глядачів, щоб глядачам також було цікаво. От бачите, хамелеончик, підсвіточка така красива. Він же має міняти колір, але він міняє колір. Він дуже класний. Бачите, бачите, як він дивиться, як він лежить собі. Створено спеціально для нього такі красиві умови. Він просто відпочиває, насолоджується, милується. Він милується глядачами, а глядачі милуються ним. Правильно. Ну дуже класно. Людей багато, багато. От бачите, яка змійка. Змійка, змійка, бачите, дивиться, шукає здобич. Ну вона не може, звісно, що прийти до цього хамелеончика, тому що кожна тваринка окремо, окремо в клітці, скляні клітки. Звісно, що вони бачать один одного. Тобто там все нормально. Бачите, вони мають там водичку, різні насадження, кора. Бачите, немов вони знаходяться в лісі. Тобто хтось скаже: ой, блін, там в зоопарках тварини, немов в якомусь пеклі такому. Але ж ні, для них там стараються, їх годують, вони всі там задоволені, їм там приємно, їм там класно. Бачите, змійка споглядає за глядачами, дивиться. Ну, мені здається, вони там всі добрі. Навіть якби вони були випущені, тобто мені здається, що вони нічого б людям не зробили. Мені здається, що вони не ядовиті. Тому що за ними якось там доглядають, може якось там кормять. Бо бачите, хамелеончик, якого вже кормять. Бачите? Хотіли б такого вдома в себе мати? Що б ви тоді робили?
Бачите, якась киця. Хоча не можна, там же написано, що не можна тваринам фотографувати, там з ними грати, там дражнити, тобто не можна. Але люди там стучать в скло. Вони хочуть, щоб та тваринка на них звернула увагу, щоб вона їх побачила. Бачите, так побачила дітей.
Бач, змінив колір.
Бачите, тицяє по ротику.
Як змінив?
А вона хоче, вона хоче, бачите, хоче вилізти, хоче на ручки.
Зелений став.
Красиво таку.
А чого його не можна чіпати?
Хотіли б вдома такого, да?
Ну, почіпай пальчик.
І що б ви з ним вдома робили?
А просто. Не через скло, чого не можна чіпати?
Подивіться, подивіться, бачите, там змійка в сусідньому вольєрчику.
Не через скло.
Не можна, бо він укусить.
Вона дивиться до змійки. О, бачите, дівчинка хоче гратися.
На нього.
Він злякався?
Бачите назву? Водичку має, все має.
А здесь никого.
І цікаво, що вони їдять?
А есть змея.
От якби ви мали таке вдома, чим ви б його годували? Можливо, якісь черв'ячки, чи там, я не знаю що. О, бачите, хоче вилізти, хоче туди до змійки. А можливо, вона так позує. Можливо, вона бачить, що я її знімаю і позує. Красота, одним словом, да? А зараз змійка знову, бачите, яка вона красива. А далі ще одна. Ну, як я вже казав, кожному окремому вольєрчику, для кожної умови, немов вони в дикій природі. Бачите, отут біла така можливо. У воду прям залізла. Жарко, можливо, її охлаждається. А тут наступна, бачите, вже така побільша. Бачите, яка масивна. Велика така. А тут ще більше. Я просто не знаю, як вони всі називаються. Звісно ж, там все написано. Ну, я не читаю, тому що мені не зовсім назва нічого не міняє. Головне, що ти бачиш їх, і це цікаво. Ви бачите? Бачите? Ну, вони не агресивні, як бачите. Вони ж бачать людей, вони на людей не накидаються, нічого там не стрибають. Тут, бачите, ще товстіше. Тобто 2 метри, як мінімум, її довжина. А тут дивіться. Ну, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз ми побачимо ще більше. Бачите, вона тут лежить.
Вона також дуже довга, велика. А зараз? А що зараз? Бачите, як красиво? Не просто сама змія красива, а й красиві в неї умови, красиво у неї все зроблено. О, бачите, дивиться на нас. Дивиться на нас. О, ще й моргнула. Ох ти, красоточка наша. Так що, одним словом, люди, приходьте. Ви відпочинете душею, відпочинете тілом, проведете гарно час. 60 чи навіть тих 120 гривень – це не так уже і дорого. Ви прийдете, подивитеся, буде класно. І вам класно, і діткам вашим класно. Бачите, жаби навіть є, рапухи всякі такі великі. Ну, там є різного роду. Також там є павуки, ну я просто не все став знімати, але там є дуже багато всяких цих рептилій, всяких жаб, всякі павуки, всякі там таракани. Там є такі таракани великі, якби ви бачили. Ви бачите, черепаха. Красавиця, да? Ох, яка ти хороша. Ну, вона велика. І там є великі черепахи. А тут, бачите, черепаха, що вона їсть? Всяку траву, салати, якісь листочки. Приходьте, буде класно.